Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати будинок з привидами. Тож, якщо ще не підписані, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. І будемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, як у мене. Беріть чорний фломастер, ручку або олівець і посередині трошечки зі зміщенням у правий бік намалюємо будинок, а тут з лівої сторони будемо малювати дерево. Залишаємо з лівої сторони трошки місця, відступаємо у правий бік, десь тут. Тепер ось тут ставимо крапочку і почнемо малювати будинок. Він буде нерівний. Намалюємо стіни його такими дужками. Одна дужка. І з іншого боку намалюємо другу, вона буде трошки коротша за розмірами. І тут все можна малювати по принципу, чим кривіше, тим гарніше. І намалюємо тепер таку горизонтальну лінію. Це буде навіс. Тепер трошки вище намалюємо ще одну паралельну таку ж лінію. Нижню лінію ми трошки подовжуємо з однієї і з другої сторони. І тепер дугообразною лінією з'єднуємо так само з одного боку та з іншого. Таким чином ми відокремили перший поверх. Тепер тут знаходимо серединку, трошки відступаємо і малюємо паралельну таку ж лінію. Це буде така кривенька башта. Малюємо тепер дах. І з'єднати можете рівними лініями або робіть такі ж дугообразні. Так само намалюємо з іншого боку, від серединки трошки відступаємо. З цього боку ця башта буде трохи коротшою. І так само малюємо дах. Пряма лінія. І малюйте такий же дах, як на попередній башті. І між цими двома баштами намалюємо ще посередині одну. Ось так звідси вона буде йти, тут ми її не бачимо. Тут ставимо крапочку і від неї ведемо пряму лінію вгору. І так само з іншого боку. Лінія вгору. Вона буде трошки вищою. І тепер малюємо дах, горизонтальна лінія. І трикутний дах, але лінії такі ж дугообразні.
На центральній башті можемо ще намалювати димохід. Я малюю його з правої сторони, така вигнута лінія одна, поруч паралельно ще одна. І закінчуємо його малювати теж таким трикутничком. І намалюємо вікна. Тут підключайте свою фантазію, малюйте їх будь-якої форми, криві, косі, які завгодно. В мене у центральній башті буде таке арочне вікно. Знизу з'єдную прямою лінією. Тепер перегородки, одна вертикальна посередині, декілька малюємо горизонтальних. Знизу, якщо у вас вистачає місця, можете намалювати ще одне вікно, воно в мене буде прямокутної форми і такої ж самої ширини, що і верхнє. Об'єдную тепер ці лінії. І також намалюємо перегородки. Вертикальна в мене не посередині, вона зміщена у лівий бік. І малюю тепер дві горизонтальні. І такі ж арочні ось такі віконця я намалюю на бокових баштах. Але будуть вони в мене так само під нахилом, як і башти. Малюємо перегородки. Тепер на цій башті віконечко. Це буде трошки менше за розміром, бо і башта сама менша. Так само перегородки. І внизу можете намалювати, наприклад, двері. В мене ж там буде два вікна. Одне вікно буде з лівої сторони прямокутної форми. Воно таке достатньо велике. Об'єдную лінії. Малюю перегородку ось тут. І одна буде горизонтальною. А з правої сторони намалюю арочне віконце. Також домальовую перегородки. Будинок ми намалювали, і для повноти картини з правої сторони від будинку я хочу ще намалювати гарбузи. Малюю їх дуже просто. Один овал, Не робіть його дуже рівним, це буде навіть гарніше. Зверху малюю стебло, одна, друга лінія, догори вони звужуються і зверху об'єдную їх дуже маленьким овалом. Можна ще додати такі лінії на гарбузик. Якщо хочете, до речі, можна намалювати обличчя гарбузу, а я ж намалюю ще один гарбуз поруч. Цей гарбуз видно не повністю. Також домальовую стебло таким же чином. Теж зроблю пару ліній. До речі, від стебла можна ще намалювати закручені вусика. Намалюємо землю, на якій стоїть будинок. Малюємо лінію не рівну, а таку хвилясту, кривеньку, щоб це виглядало цікавіше. І, як я казала на початку, з лівої сторони намалюємо дерево. Дерево буде незвичне, воно буде таке містичне. Можете нафантазувати і намалювати якесь своє дерево. В мене воно буде таке закручене. Я намалювала стовбур і таку закручену гілочку. Тепер так само з іншого боку, але тут гілочка буде нижче починатись. Домальовую товщину цій гілочці. Тепер так само з іншого боку. Далі малюю від цієї гілочки ось так вгору і закручую. Тепер тут малюю вгору і знову закручую. Домальовую товщину, веду лінію вниз. Тепер ще тут буде гілочка закручена. Якщо ви малюєте дерево такої ж форми, як у мене, ви можете робити більше або менше цих гілочок. А я ще декілька гілочок домалюю. Тут буде одна, ще десь тут намалюю таку закручену. Так, і остання буде маленька тут. І оскільки ми малюємо будинок з привидами, тож давайте дуже легко намалюємо одного привида. Вгорі з лівої сторони в мене достатньо місця, тому почну його малювати саме тут. Малюю напівколо, домальовуємо ручку, закруглюємо вгору і ось так вниз. Так само ручка з іншого боку. Від ручки ведемо лінію вниз плавно. Вона має йти як продовження ось так від голови. Тепер домальовуємо з іншого боку так само і знизу їх з'єднуємо.
І намалюємо обличчя. В мене буде добрий усміхнений привид, а ви малюйте, якого забажаєте. Ось такі два ока кругленькі і така посмішка. Якщо у вас лишилось місце, можемо ось тут намалювати такий великий круглий місяць. Щоб було легше для зручності, можете використати спочатку простий олівець. Я завжди рекомендую вчитись малювати коло від руки, тож малюємо його олівцем. Якщо хочете, можете взагалі місяць не малювати або намалювати його маленьким. Дивіться, як вам подобається більше. І тепер наводжу лінію олівцем чорним кольором. Витираємо зайвий олівець ластиком. І це ще не все. Я намалюю двох кажанів на фоні місяця. Вони яскраво будуть виглядати, бо місяць буде жовтим, а кажани чорними. Тож малюємо невеличке коло, розмальовуємо його чорним. Далі намалюємо вушка, одне, друге і намалюємо крила. До речі, кажана ми вже малювали. Я залишу посилання на цей урок в описі під цим відео. А якщо вас цікавлять інші уроки малювання на тему Хеллоуіна, ви можете їх знайти на каналі у списках відтворень під назвою «Малюнки на Хелловін». Також для зручності я залишу посилання на них в описі під цим відео. Тим часом я розмалювала крила кажану і трошки нижче малюю ще одного, також невеличке коло. Цей кажан буде летіти під іншим нахилом, тому я намалювала вушка в інший бік. Тепер малюю крила, розмальовую одразу і так само малюю крило з іншого боку. І тепер малюнок ми домалювали, будемо тепер розмальовувати. Я розмальовуватиму маркерами. Якщо у вас немає маркерів, можете обрати кольорові олівці, фломастери або фарби. Фарбами, можливо, буде і зручніше розмальовувати, тому що буде не така велика витрата кольору, як в маркерах, тому що, як ви бачите, треба розмалювати велику ділянку малюнку. А я тим часом розмальовую будинок повністю чорним кольором, залишаючи лише білими віконця. Згодом їх зроблю жовтими. Також повністю чорним кольором роблю дерево.
І землю, на якій у нас все стоїть, також розмальовую чорним. І розмальовую я чорним не до кінця паперу, по боках залишаю трошки білого місця, так як і знизу. Місяць розмальовую іншим відтінком жовтого, він темніший. Розмальовуємо помаранчевим гарбузи. Темнішим жовтим можна ще додати відтінку на вікна, намалювавши лінію поруч із чорною. І можна залишити малюнок так, але яскравіше він буде виглядати, якщо намалювати фон. В мене фон буде фіолетовим, ви можете його зробити, наприклад, темно-синім. І останні детальки візьму темніший жовтий, темніший від кольора, яким ми розмальовували місяць, наведу ним сам місяць вздовж чорних ліній. На самому місяці з однієї сторони малюю ще декілька ліній цим кольором. Ось так, знизу трошки. Лінії ці малюйте по формі місяця, закруглені. І тепер малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.